Це останній допис щодо 9-8 травня в Україні. Я записав і 8 травня, і 9 травня, і вчора записав відео після того, як наші деякі канали, знаєте, так сором'язливо написали, що деякі кияни принесли квіти до Парку Слави. Насправді там не деякі, їх багато, і молодь прийшла, і це дуже добре. І я вирішив записати відео. Відео з простим питанням. Чи знають українці, коли святкували перемогу ті, відзначали перемогу ті, бо українці кажуть, що не святкували. Це вже по телевізору видно розповіли, що українці не святкували, вони відзначали з рюмкою, обов'язково поминали, а не святкували. Я пам'ятаю, святкували. Я не знаю, що ви пам'ятаєте, але я пам'ятаю, мої два діди воювали. Вони і святкували, і пам'ятали, і сумували, і розповідали багато чого, і повторювали мир, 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 і ніколи знову. Це не має повторитись. Так ось я записав коротке відео, в якому говорю про те, що ми повинні все одно не соромитись 9 травня. Хто б нам що з Європи там не впарював, що це 8 травня, там насправді то закінчилося 1 травня, 2 травня. Чому 9 травня? Тому що саме 9 травня відзначали цей день, якщо не хочете слово святкували, відзначали цей день ті, хто цю перемогу здобули. От уявіть собі, що українська армія, Збройні сили України здобувають перемогу, а потім через років 30 приїжджає якийсь заокеанський коріш і каже: ви знаєте, перемога була здобута не в цей день, отам все, що ви святкуєте, святкували роками, десятками років святкували, в підручниках у вас було написано молодь вихована. Це все неправильно, тому що ми підписали пакт про капітуляцію там в якісь там хвилини, а це було 8, і ваш день фейковий, 9 фейковий. Що ви їм скажете? Що скажуть хлопці, дівчата, які зі зброєю в руках вибороли цей день? От як ви думаєте, що вони скажуть цим людям? Правильно, вони їх пошлють далі, чим був російський корабель. Знаєте чому? А тому що ці люди тільки мають право говорити, яка дата, яку дату вони вважають. Якщо це буде 15 травня, або 1 червня, або 26 червня, то це їх право обрати, коли вони вважають оцей день перемоги. Так ось, я відео це записав, і як ви думаєте, як завжди з'являється людина, яка повчає, не дослухаючи, не розуміючи, і мене намагається вчити. Я зачитаю. Сергій, добрий вечір. Вважала, що ви інтелектуал, але, на жаль, 8 травня – день капітуляції фашистів перед антигітлерівською коаліцією.
І весь свідомий світ вшановує саме цей день. Совєти ввели 9 травня. Україна не хоче бути як Совєти та Раша. Ваше відео розхитує мозок несвідомих людей. Включайте мозок, або СБУ запросить і відкриє Вікіпедію для ознайомлення про день 8 травня в історії. Знаєте, я думаю, що нащадки оцієї дами колись в 20-х-30-х роках якраз і писали ті 7 мільйонів доносів, які українці накатали в НКВС одне на одного. Потім були репресії там і так далі. Я думаю, що ось така людина колись катала доноси проти Василя Стуса. І це не, напевно, для вас не секрет. Ця людина послуговується Вікіпедією. Ну добре, ця людина послуговується, відсилає всіх до СБУ. Окей. Проте ця людина абсолютно не хоче провести аналогії. Ще раз повторюю, от я хотів би, щоб ця людина собі відповіла, що буде, якщо нашим переможцям, якщо перемога буде, коли вона буде, прийдуть і років через 40 скажуть, що ви не ту дату святкуєте. Ми вам зараз розкажемо, бо ми цивілізований світ. Уявляєте, Макрон, наприклад, приходить і каже: хлопці, ви тут не ту дату святкуєте. Бо коли ви здобули остаточну перемогу, у нас було 23 травня, а ви святкуєте чомусь 24-м. Давайте переходьте на нову дату. От я уявляю, куди його пошлють. Але є іще один важливий аспект. Подивіться на стилістику, подивіться на оцей інтелект. Вважала, що ви інтелектуал, але, на жаль. Тобто одне, з чим вона не погодилась зі мною, призводить до того, що вона готова повністю все закреслити. І цій людині закони в державі пише Коля Катлєта. І пише дуже багато людей, які взагалі ніколи з цією жіночкою не спілкувались. І спілкуватись не будуть. І вона їм не зможе написати. Але вони її не розчаровують. Її розчаровує доктор наук, який сказав не те, що в неї в голові. І вона тут же миттєво готова заперечити. Це людина, яка проголосувала на минулих виборах за образ, за домовлюсь, за мир. І ця людина виставляє претензії мені. Бо їй здається, що вона більш права, а не ті, хто здобули перемогу в тій страшній війні і відзначали цю перемогу 9 травня. І не їй вважати і визначати, Ми повинні шанувати день 9 травня чи ні? Те, що в Російській Федерації відзначають 9 травня, це не означає, що ми його повинні повністю ліквідувати. Бо тоді ми ж самі ходимо і говоримо, що Путін собі привласнив. Він не привласнить, якщо ми будемо пам'ятати, що та війна забрала 14 мільйонів українців. Українці воювали, Україна була вся окупована, і партизани, армія, наші хлопці з різними долями, як і нині, до речі, здобували перемогу. Тому я бажаю цій пані, хоча що їй можу побажати, якщо їй одне щось не сподобалось, і вона вже готова обізвати, принизити, вона розчарована. Очаруйся Колею Котлетою, нехай він продовжить для тебе, шановна, писати закони. Чому ж тоді, якщо ти така розумна пані, тобі Коля Катлєта пише закони? Часто він не пише, він просто голосує у Верховній Раді. Чому так? І чи влаштовує тебе це? Далі продовжуй бігати по інтернету і доводить 8 чи 9 травня. І жити в тому стані, в якому ти живеш. Інтелектуали. Телеграм і Ютуб. Тут підписуємось. І я чекаю на ваші коментарі. Як потрібно і чи потрібно взагалі коперсатись в історії і робити це елементом ось такої боротьби між собою? Чи дійсно це формує нашу єдність, нашу стійкість і нашу <clears throat> ідентичність? Чекаю вас в коментарях.